Дорогі бердянці, земляки, в цей день, день визволення Бердянська, на жаль, наше улюблене місто другий рік поспіль перебуває в окупації. Всім тяжко. Я знаю, що всі втомлені, але я хочу вас запевнити, що ми не покладемо зброї, поки наш Бердянськ і вся Україна не буде вільна. Ми Докламо до цього всі наші зусилля. Ми обов'язково, чуєте, обов'язково зустрінемось всі, пройдемось по нашому улюбленому Азовському проспекту, по набережні. Вийдемо на Приморську площу і влаштуємо таке величезне свято. Це буде наш новий день міста. Зі святом, тримайтеся! Уважаємо бердянці, хочу поздравити вас з днем Города. Хочу сказать, что это наш самый красивый, самый любимый, самый теплый, самый уютный город. Мы его все помним, про него никто не забыл. И мы очень хотим домой. Я хочу поздравить вас всех с Днем Города. Про вас никто не забыл. Бердянск – это Украина. Слава Украине! Я из Бердянска, я вот здесь. Ну не бердянцы, очень приятно, это важное место. до Крема, 92-й штурмовой бригады. Бажаємо вам щастя, здоров'я, натхнення, віри у перемогу. це Україна. Слава Україні. Героям слава! Хочу сказати, що наш родной, дорогой каждому з нас, город Бердянск, в скором времени будет освобожден от російської окупації. Ми всі любимо наш міст і ми будемо сражатися за Него. Слава Україні. Бердянськ – це Україна. Слава Україні! Героям слава! Зі святом рідне місто, Бердянсь це Україна! Слава Україні! Героям слава! Вітаємо рідне місто з Днем Народження та з річницею визволення від немецько-фашистських загарбників. Звільнили від тієї нещасті. Звільнимо і зараз, тому що Бердянсь це Україна. Є і буде. Слава Україні! Героям слава! Дорогі Бердянці! Звод зв'язку 3-го механізованого батальйону 42-ї окремої механізованої бригади вітає всіх вас з Днем міста і днем визволення від фашистських загарбників. З року в рік ми відзначали цей день і не думали, що таке може повторитися. Вже півтора року Бердянськ міцно тримається разом з іншими містами, і це додає сил всім Збройним силам України. Бердянськ було звільнено тоді, його буде звільнено і зараз. Бо Бердянськ був і є. І буде Україна. Слава Україні! Героям Слава! За бордянську З днем народження, бордянська, скоро повернемось. З днем народження, бордянськ! Скоро зустрінемось! Слава Україні! Героям слава! Привітеся, Україна!